Ведуть дороги у незвідані світи, роками прокладаючи бруківку, не знаючи, куди мені іти, купую у життя квиток путівку. Що взяти із собою в майбуття? Можливо, пам'яті пройдешні роки, щоб фільтрувати зерна від сміття, засвоївши минулого уроки, або сміливості пекучий жар, щоб спалювати страху гематоми та йти вперед, а не лягати на вівтар жертовності, як прокляті фантоми. Чи, може, доброти пахучий цвіт, щоб зцілювати наболівші шрами і підійматися в духовності політ, залишивши обмежуючі храми. Краще любові невичерпне джерело, щоб впала ниць байдужості завіса, та, переживши все, що б не було, не піддалась спокусам чар гульвіса. Якби ж знаття кінечної мети. На жаль, всліпу я обирати мушу, не знаю, де і скільки мені йти, тому візьму найголовніше – душу.